Сьогодні субота у нас. Такий чудовий день. Не дуже то так і тепло, але сонечко головне світить. Квітки наші вже відквітають. Вишенька зав'язки має, той черешенька зав'язки має. Ось, якщо не буде ніяких казусів, то будуть черешні того року. А ми йдемо з вами розпаковувати наші закупки. У нас такі закупи, як завжди, суботні, на 136 злотих. Почнемо з Бідронки. Такий сир едемський по 7,99 взяли. Кубаску живецьку за 18,99. Досить смачна така кубаска. Беремо собі на канапочки. Горішки по 7,29. Змінили обгортку, то ми вже другу неділю шукаємо. Аж сьогодні побачили, що обгортку змінили. Дві пачки взяли несолених. Сметанка по 5,19, така 18% у нас. Три в одному, 12 штучок за 5,99. І таку капустку взяли, на 11,73 вийшла вона. 2600. А скільки то у нас капустка кілограм виходить? По 4,49 кілограм. Якби на наші гроші десь 45 злотих. Тобто 45 гривень на українські гроші, якби виходить. І так. В Кауфланді заїжджали, взяли таке м'ясо собі. На 28 злотих лопатка у нас вийшла. То 2 кілограма 350 грам. По 11,99. Лопаточка у нас якби вийшла. То маємо з Ашана закупи, цибулька по 2,49, таку приправу на гриль взяли, бо у нас в наступному тижні з четверга починаються свята в Польщі. Маємо 4 дні вихідних, за 2,98 до гриля, вже потихоньку якби ще скупляємо. Булочки на 3 дні на канапки взяли по 34 гроші булочки. Такі стаканчики взяли за 2,99, 10 штук. Будемо помідори сажати, потім висаджувати на землю. Таке мило за 5,98 взяли і такі завішки до туалету по 14,99, три запаха таких, якби. І закупи у нас вийшли на 136 злотих по моїх підсчотах. Але завтра неділя гандльова, ще щось поїдемо, конечно, щось докупимо. Вроді би теж їхали. Що маємо, ніц не треба, а закупів таких наробили змо.
У нас сьогодні такий обід. Таке на пательню маємо якісь такі овочі, горошок, всякі там різні баклажанчики, огірочки, такий салатик з помідорчиків, мариновані грибочки, картопля і м'яско. У нас неділя, гарненький день, сонечко світить. Їдемо автомобіль вмити і заправити. І трохи поїдемо на ринки подивитись. Неділя, їдемо машину заправляти, помити і трохи відвідаємо ринки. Маємо де що купити собі на ринках, запланували. Заправили. Тепер їдемо на мойку. Так, машинка помита. Їдемо на ринок. Доїжджаємо до ринку. Ринок знаходиться поза містом, в селі. Перекупи вже стоять. Щось продають навіть тут. Купа автосалонів біля ринку. Автомобілі продають. Ще народу трохи їде на ринок. Сонечко світить, але не дуже тепло. Лише 2 градуси. Погода тепер тут така невпевнена.
Może do Mariana.
No, chociaż musiał sam być, co?
Dzień dobry. Dam sobie radę tutaj.
Dzień dobry.
Parking.
Паркінг.
Proszę bardzo.
Wszystko próbuję i nic.
Вхід 5 злотих. Ми вже на ринку, ринок вже кипить у нас тут. І так. Походили півгодинки на ринку. То, що потрібно, не знайшли. Їдемо на інший ринок. Речовий. Знаходиться в центрі, ну, трошки ближче до центру міста. Вроді би є все, але то, що потрібно, не знайшли. Люди з'їжджають ще на ринок, а ми від'їжджаємо. Так, ми під'їжджаємо вже до речового ринку. Дивимося, чи тут є місця. А місця хіба? Чи нема? Нема місця. Ну, глянемо, заїдемо, ні, то виїдемо звідти. Певно, вже нема місця. Паркінг забитий. Там вже хтось в'їхав. Так що треба збиратись звідти хіба. Нема місць. Їдемо на інший паркінг. Попробуємо там щось знайти. На ринку місця не знайшли. Кобіта собі там вийшла, пішла на ринок. Ну, а я поїду до Ашану собі. Маємо ще одну річ знайти. То у нас квітки зійшли, а слимаки починають їх пожирати.
Мусимо одну хімію купити, аби їх трошки звідти відігнати від квіток. На паркінги вільні. Де хочеш, там і паркуй. Ми тут заїжджаємо зараз в свій райончик. Знову мотоциклісти у нас. Тут починається наш райончик, де ми живемо. З правої сторони дачі, з лівої сторони мешкання будуть. Дачників сьогодні, бачу, дуже нема. То обично, як таке сонечко, то багато дачників тут є. Хіба може після обіду поз'їжджаються. Наразі нікого не видно. Тільки спортсмени бігають по дорозі. Ось в такому гарному райончику ми мешкаємо. Ось ми і вдома. Тут набрали собі на гріля. А це на ринку взяли. Грушки були по 8, яблучка були по 6. Такий чесничок по 3,50 був. Разом не знаю, бо то кобіта брала. А тут на 54 злотих взяли собі на гріля, кобіта в мене любить овочі, то набрав їй овочів, собі взяв такої кубаски по 6 з чимось, біла кубаска була по знижці. Такого перчика солодкого взяли за злотий 52. Баклажан у нас вийшов на злотий 51. Такий гострий перчик на 84 гроша. Такі на голландці взяли помідорчики. Але пахнуть ладно ті голландські. На 3,23 вийшли такі помідорчики. Взяли собі два таких пива, то нам можна сказати не пиво, манго з лимоном, такий напиток. Такі помідорчики взяли знову по 10 злотих, без одної гроші. Такі ще перчики взяв собі.
За 11 злотих. Взяли солодкої цибулі на злотий 41, три штучки вийшло у нас. Взяли собі таких печеричок на 3,40. Шампіньйони і одного такого цукіні взяли за злотий 25. Зробимо овочі на грилю. Ну, а для мене кубаски, бо я то не дуже вегетаріанець. Більше люблю кубаски їсти. Ну і ще купили землю на вазонки, там хоче на вікні вазонки кубита зробити. 5,99 20-літровий такий мішочок. Зараз вийду і покажу. Ось такий мішочок у нас землі. За 5,99. Ще купили собі таку вагу кухонну за 10 злотих. Коли треба щось поважити, а нема чим. Провіримо, показує, все нормально з батарейкою. То на автомобільному ринку купували. Сьогодні ще таку роботку маю. М'ясо перемолоти на фарш. У нас гречаники будуть. Тут гречка є. Такі у нас гречаники получаться тут. Фарш у нас готовий. Будемо братись за маринування овочів. Так, ми замаринували наші овочі. Тут ще трошки зосталось. Побачимо. Може, сховаємо на другу неділю то, що зосталось. Гарненький маринадик такий вийшов, а запах якийсь цього. Так, тут ми ще борщик собі готуємо по 3 робочих дня, маємо такий маленький каструльку. Вже собі розвели. Чекаємо, поки ще накалять вугля. В даний момент у нас брикет з дерева. Ось так у нас гриль виглядає сьогодні. Що жариться, шкварчить, біла ковбаска і овочі. Життю треба трохи пожити, а то все жалієш, жалієш собі. А життя то проходить. Ще майже 60-ка, добре нічого і не бачив, бо все робота, дім, робота, дім. А тут в місті такої роботи нема, то можна собі дозволити неділю відпочити. Бо в селі працюєш, працюєш, не видно ні ззаду, ні спереду тої роботи. Ось так гарненько воно у нас підрум'янилось. Ще трошки і можна буде пробувати.
У нас ось такий сьогодні обід. Ковбаски, овочі, грибочки. Як говориться, побалували себе таким смачнющим обідом. Всім смачного, хто їсть. Грилювання ще закінчило і мусимо потушити вогник. Обично в Польщі не дозволяють відкритий вогонь розводити. У нас тут сусіди добре, то ніхто ніц не говорить. Мусимо вуглем. Але я тут ще дровішки мав, то дровішками трошки розпалював. Так, у нас вечеріє. День добігає кінця, так як і в відео. Дякую за перегляд відео. Просьба поставити лайк, підписатись. До наступного відео.